Злодій у лісі. Казки чарівного лісу. Тепле ранкове сонечко щедро пригрівало живіт бузиновому ведмедеві. Він солодко спав, йому снився чудовий сон. Буцімто він знайшов повну бочечку смачної малини і тільки-но простягнув лапу, щоб скуштувати її, як його розбудив чийсь пронизливий сердитий голос. Він залюбки ще поспав би, але мусив прокидатися. Рятуйте, злодії! Мене обікрали! Несамовито репетував хтось. Ведмідь з переляку аж очі вирячив. Його друг, маленький зайчик, уже не спав. Він стояв на балконі і дивився додолу. Там бігав туди-сюди, туди-сюди товстун Якоб, зайчиків двоюрідний брат. Хтось поцупив мої припаси, геть усі, обурювався розлючений товстун. На його крик збіглися всі найближчі мешканці чарівного лісу. І єнот, і білка, і капібара, і хом'як, і гуска, і їжак, і польові миші, і сорока, що оселилася тут недавно. У нашому лісі завівся крадій, і він десь отут, поміж нас, не вгавав Якоб. Цього не може бути, ми ж не злодії, сплеснувши крильми, вигукнула гуска. А хто ж тоді це вчинив? Ображено пробурмотів Якоб. Друг лицар, як іще називали маленького зайчика мешканці чарівного лісу, і бузиновий ведмідь почали квапливо спускатися драбиною з дуба, де був їхній будинок. У чарівному лісі ніхто нічого не замикав, тільки на дверях Якобової комори висів замок. І ось, як на диво, саме його комору пограбовано.
Усі її закутки, полиці, де зберігалася кульбаба, солодка конюшина, морква, капуста, яблука, груші й цукрові буряки спорожніли. Залишилася лише одна однісінька морквина. Серед нас є підлий крадій, сердито наполягав Якоб. Негоже такого казати, негоже такого казати, пробурмотів ведмідь. А вже ж, негоже, закивали головами ображені сусіди. Маленький зайчик промовив: Не думаю, що це хтось із нас. Очевидно, крадій приблуда. Тепер нам треба добре замикати наші комори, і тоді шахрай вхопить облизня. Але якщо хтось загубить свого ключа, він більше не зможе скористатися припасами, буркнув ведмідь. А ми купимо однакові ключі і однакові замки, запропонував маленький зайчик. Усі заспокоїлися, крім товстуна Якоба. Він був роздратований, адже майже добу нічого не їв. Якоб мріяв схуднути, щоб знову швидко бігати. Та коли подумав про вкрадені цукрові буряки, свою улюблену їжу, розлютився ще дужче. Щоправда, від голоду він так охляв, що не міг довго сердитися, а тому вирішив подрімати в затінку горобини. Усі звірі порозходились у звичних справах. Цього вечора кожен надійно замкнув свою комору на ніч. Одначе наступного ранку щезли всі припаси вже в єнота. Мудрий єнот навіть тричі повернув ключа в замку, але там його і залишив. Отакої. Злодієві легко було зробити свою справу, зауважив бузиновий ведмідь. Ми повинні спіймати злодія, рішуче заявив маленький зайчик. І миттю склав план. Сьогодні вночі ми чергуватимемо в кущах, запропонував він. Мешканці чарівного лісу схвалили цю ідею. Із настанням сутінків усі гарно повечеряли, крім товстуна Якоба, що хотів схуднути.
Звірі всілися кружком навколо вогнища. Бузиновий ведмідь грав на губній гармошці пісні. Усі йому підспівували. Потім друзі побажали одне одному доброї ночі і стали розходитися. На добраніч, капібаро, солодких снів, їжаче, добраніч тобі, гуско, дякую, добраніч і тобі, чулося то з того краю, то з іншого. Насправді, вони тільки вдавали, що розходяться додому. Крадій міг бути десь поблизу і почути їх. Звірі, скрадаючись, дісталися своїх постів, що їх показав їм по обіді маленький зайчик. Кожне заховалося за каменем, кущем чи пеньком, звідки було добре видно комори. А щоб крадій їх не помітив, вони замастилися багнюкою і обклалися гілками. У зайчика й бузинового ведмедя був спільний пост. Звіддалік вони стежили за єнотом, білкою, їжаком, капібарою, гускою і польовими мишами. Товстун Якоб і сорока заховалися біля самісіньких комор. Зайчикові і ведмедеві було навіть цікаво чатувати на крадія в кущах. Вони пильнували, нашорошивши вуха. Невдовзі зійшов повний місяць, і в його світлі можна було помітити кожен рух. Утім, поки що все було спокійно. Чулося тільки стрекотіння цвіркунів і кумкання жаб із лілейного озера. Так минула година, за нею друга. Іноді шаруділо щось у листі над їхніми головами, але то був лише горобець, що ворушився уві сні. Раптом зайчик прошепотів: «Тсс, чуєш?» Бузиновий ведмідь також почув якийсь дивний шум. Звуки долинали звідти, де стояли на чатах їхні друзі. Це збентежило зайчика й ведмедя, і вони мерщій кинулися зі схованки, щоб розвідати, що там сталося. Маленький зайчик і бузиновий ведмідь хоробро скрадалися вперед, а шум усе дужчав.
Якийсь недоумкуватий злодій, такий необережний, прошепотів ведмідь. Звуки долинали з-за кущів, що були якраз перед ними. І це були дуже знайомі звуки. Друзі обережно зазирнули в кущі. Як ви гадаєте, що вони там побачили? Усі їхні друзі поснули на чатах і голосно хропіли, одне дужче від іншого. І їм за це геть не було соромно. Та найгірше було те, що злодій навідався знову. Цього разу гуска, польові миші, їжак і водосвинка виявили, що їхні комори, а вони стояли поряд, обікрали. Нечуване свинство! Прокинувшись, обурився товстун Якоб. Свинство чи ні, але цьому треба покласти край, кувікнула капібара. Жах, жах, підхопили інші. На щастя, шкоди завдано невеликої, подумав друг лицар. Звірі ще не почали запасатися на зиму. Проте крадія вони мусили спіймати якнайшвидше. І без нового плану їм, звісно, було не обійтися. Друзі, вигукнув зайчик, почухавши трохи довше, ніж зазвичай голову. Не переймайтеся, обов'язково щось вигадаємо. Після сніданку маленький зайчик пояснив сусідам новий план захоплення злодія і навіть накреслив його на піску. Які надзвичайні пастки! Захоплено промовив бузиновий ведмідь. Він дуже пишався своїм другом. Це я вичитав у книжці, щиро зізнався зайчик. Звірі заходилися будувати пастки на крадія. Весь день вони важко працювали, копали глибокі ями і натягували над ними грубі мотузки. Працювали всі, крім, ви й самі вже здогадалися. Мешканці чарівного лісу багато зробили, і все було б добре, якби не одна халепа. Ведмідь роззява ненароком потрапив до своєї ж пастки.
Увечері всі знову зібралися разом, сиділи тихо, прислухаючись до кожного звуку. Сьогодні вони обов'язково спіймають збитошника. Цікаво, до кого цього разу він піде, міркував маленький зайчик. І мені цікаво, обізвався бузиновий ведмідь. Решта звірят також не могли дочекатися, коли крадій уже потрапить до пастки. Та їхні сподівання виявилися марними. Ніхто так і не впіймався, крім бузинового ведмедя, який випадково наступив на пастку лапою. Але й це ще було не все. «Мої горіхи зникли!» – зарепетувала білка, перевіряючи наступного дня свої припаси. «Хтось украв мої найкращі горіхи». Товстун Якоб мало не луснув од люті. «Я ж казав, що крадій серед нас, інакше він обов'язково потрапив би до пастки», – обурено заявив він і сторожко поглянув на сороку. «Це не я, це не я», – застрекотіла сорока. Тепер обікрали всіх, окрім нас із зайчиком і сороки, підсумував ведмідь. Ось уже дві ночі поспіль вони безуспішно намагалися спіймати крадія. Можливо, крадій і справді серед нас, подумав зайчик, але не міг же він підозрювати своїх друзів. Пополудні звірі взялися прибрати всі пастки, адже вони не знадобилися, та й хтось невинний міг ненавмисне туди вскочити. Коли вони засипали землею останню яму, ведмідь пробурчав: «Що це там?» І що ж він побачив? Під великою горобиною були розкидані лісові горіхи, вишні, гриби, яблука та багато інших припасів. Здається, крадій загубив тут частину своєї здобичі, сказав зайчик. Який роззява! Вигукнув ведмідь.
Друг лицар довгенько вивчав поцуплені припаси. Гм-гм, щоразу повторював він. Він походив трохи довкола дерева, потім поповзав по траві. Гм, не переставав він гмикати. Раптом зайчик вигукнув: "Ходімо, ведмедю, нам треба викопати ще одну останню яму". Ведмідь нічогісінько не второпав, але слухняно пішов за другом. Коли вони почали копати, зайчик поділився з ним своїм планом. Увечері маленький зайчик та бузиновий ведмідь приєдналися до своїх сусідів, що сиділи гуртом, пригнічені черговою крадіжкою. Та зайчик підбадьорив їх. "Друзі, не панікуйте, ми з ведмедем дещо придумали і цієї ночі піймаємо таки капосника". Бузиновий ведмідь лише кивав головою. Він знав, про що каже його друг. Уночі звірі знову міцно спали. Товстун Якоб, єнот, водосвинка, їжак, гуска, польові миші й сорока сопіли та хропіли, а цвіркуни й жаби стрекотіли і кумкали. І тільки маленький зайчик і бузиновий ведмідь прокинулися пізньої нічної пори. Але не для того, щоб сидіти в засідці, як раніше. Тепер вони стежили за своїм будинком і оселями своїх сусідів. Напевно, друзі все-таки задрімали, тому що враз здригнулися від несподіваного шуму. Хтось промайнув перед ними і миттю зник за березою. Друг лицар штовхнув друга, і вони кинулися за невідомою істотою. Зачаївшись за каменем, довго вдивлялися вони в темряву. Ніч була темна-претемна. Місяць саме зайшов за хмари. Друзі не могли здогадатися, хто промайнув у них перед носом, але помітили, що той попрямував до їхнього будинку на дубі. Рухався він невпевнено, проте спритно подерся по стовбуру.
Ведмідь хотів піднятися слідом, але зайчик притримав його. «Тсс!» – прошепотів він, приклавши палець до губів. Невдовзі крадій ніби розтанув у кроні дерева. Бузиновий ведмідь аж закипів од люті. Він уже уявляв собі, як непроханий гість наминає його улюблені ласощі. «Цить, потерпи трохи», – остеріг його зайчик. Минуло ще трохи часу, і крадій з'явився на балконі. Його живіт був круглий, як куля. Здавалося, він набив їжею ще й кишені. Приголомшений ведмідь подивився на свого друга, але зайчик знову приклав палець до губів. Тсс. Злодій поліз донизу зі своєю важкою ношею і двічі ледве не впав. Зайчик і ведмідь затамували подих. Потім крадій постояв трохи на місці і попрямував до інших дерев. «Ходімо за ним», – тихо скомандував маленький зайчик. Аж ось із-за хмар виплив місяць. На якусь мить крадія стало добре видно, але враз він наче крізь землю провалився. «Лови його, лови!» – закричали друзі і стрімголов кинулися туди, де він раптово щез. Злодій таки справді провалився в яму, у ту, що викопали напередодні зайчик і ведмідь. На м'якій землі сидів товстун Якоб і жадібно наминав пиріг і цукровий буряк. Дивно, але він не помітив своїх друзів і далі їв, аж за вухами лящало. «Якобе, як тобі не соромно?» – вигукнув уражений зайчик. Товстун Якоб злякано стрепенувся і роззирнувся довкола. Здавалося, він не розуміє, де перебуває. І в цю мить маленький зайчик усе збагнув. Його двоюрідний брат – сновида. Сновиди встають уночі з ліжка і блукають, самі цього не знаючи. Про таке зайчик читав у книжках.
Якоб нічого не їв цілісінький день, а тому вночі в нього прокидався страшенний апетит. Оскільки він не міг з'їсти самого себе, то йшов на пошуки їжі. Ось так. Товстун нічого не підозрював і не розумів, чому він не худне, адже він думав, що нічого не їсть. Якобу стало дуже соромно, адже це він підозрював у крадіжках усіх довкола. Він почувався дуже зле. «Я прошу всіх вибачити мені», – скрушно благав Товстун наступного ранку. Мешканці чарівного лісу, звичайно ж, пробачили Якобові, бо були його друзями. Вони навіть розвеселилися, що Товстун, сам того не відаючи, став крадієм. Якоб пообіцяв снідати, обідати й вечеряти, тільки трохи зменшив порції. Сорока, яку він підозрював найбільше, придумала, як йому допомогти. Вона подарувала Якобові маленький дзвіночок, який колись знайшла. Його можна було носити на шиї, тож якщо Товстун уставатиме вночі, дзеленькання дзвіночка відразу розбудить його. Якоб полегшено зітхнув. Ніхто не сердився на нього за вкрадені припаси. А всі сусіди дуже раділи, що тепер можуть спати спокійно. «Як спритно ти розплутав цю справу, друже лицарю», – похвалив друга бузиновий ведмідь. «Але як ти дізнався, що злодій саме Якоб?» «Дуже просто», – відповів маленький зайчик. «Серед залишків поцуплених припасів я побачив усе, крім цукрових буряків. А вони – улюблена їжа мого двоюрідного братика. До того ж, усе крадене лежало під горобиною, саме на тому місці, де він зазвичай любить сидіти і їсти. Я ніколи не піймав би крадія, якби мені не допоміг ти, бузиновий ведмедю». «Це правда», – задоволено мовив ведмідь і вкотре порадів з того, що вони такі вірні друзі.